Захоплений кілька тижнів тому у полон росіянин Віктор Агеєв є кадровим військовим. Про це полонений розповів в інтерв'ю спецкору ТСН Андрію Цаплієнку. На Луганщині Агеєв опинився вже через 4 дні після підписання контракту. Каже, так звані рейси російських солдат до України відправляють регулярно. Закидають бійців цілими підрозділами. Агеєв зізнався, сам зголосився на відрядження до Луганщини, бо з телевізійних новин чув, наче Україна потерпає від нашестя фашистів.
Отправили, отправили. Деньги платят, и служба есть служба.
Было какое-то обучение, тренировка, подготовка?
Да нет, на самом деле. Какая задача была, я конкретно не знаю. Наблюдали, так, несли вот внутреннюю службу, себя охраняли, грубо говоря.